Банери вздовж дороги до офісу партії «Совість України», які закликають полтавців не продаватися за цукор, громадський активіст Cергій Чередніченко розмістив більше місяця тому. Він вважає, така акція допоможе відкрити людям очі на проблему підкупу виборців, якою вдало користується мер нашого міста Олександр Мамай. Але сьогодні просвітницькі плакати не випадково, каже громадський активіст, залишили свої місця.
Сьогодні зранку чотири тітушки від Мамая. Це чому я називаю їх тітушками від Мамая, тому що я добре їх знаю. Ми їх бачили півтора року тому, як вони збирали людей на антимайдан. Ми їх бачили в міській раді постійно, як вони блокують вхід, коли відбувається сесія міської ради. Сьогодні ці чотири людини на Део Ланосі без номерів приїхали. Двоє тримало нашого хлопця, який тут працює кожного дня, а двоє познімало наші банери, сховали це в машину і поїхали в невідомому напрямку.
Такий вчинок міського голови та його прибічників Сергія Чередніченка абсолютно не дивує. Він каже, крадіжка була очікуваною, адже підступність та злочини цілком притаманні стилю полтавського мера. Саме тому запасні комплекти банерів громадський активіст підготував заздалегідь.
Будемо й далі продовжувати цю акцію. І я вам скажу, що ніякі тітушки, ніякий Мамай, ніякі люди без совісті, вони нас не зіб'ють з цього шляху. Чому? Тому що я глибоко переконаний, що якийсь відсоток людей все-таки бачать, проходячи, читаючи ці банера, все-таки в них, я так думаю, мозок включається.
Наразі плакати з антирекламою цукрової політики вже повернулися на свої колишні місця.